Навчально-виховний комплекс Балтська загальноосвітня школа номер 1 імені Олеся Гончара ліцей – школа нового типу. В школі навчається 762 учні, укомплектовано 30 класів із середньою наповнюваністю 25 учнів. Пріоритетним завданням педагогічного колективу є надання якісних освітніх послуг. Але, звісно ж, якість навчання часто залежить від умов. Сучасність вимагає поліпшення матеріально-технічної бази освітніх закладів, належного вигляду приміщень тощо. За програмою розвитку освіти Балтської громади школі номер 1 виділено 1 мільйон 248 тисяч гривень.
Зараз тривають роботи ремонтні у танцювальній залі. Там освоєно 177 тисяч гривень. Повністю відбувається заміна старих вікон на нові вікна, нові, сучасні. І це є утеплення нашого приміщення, і це теж вплине на якість навчання. Ми всім цим надзвичайно задоволені. Знаємо і те, що замінено нещодавно було каналізаційний бак, це наша проблема була номер один. В планах заміна паркану школи. Все це нас дуже радує, всі ці процеси нас дуже радують. І ми, звичайно, педагогічний колектив, учні, батьки школи дуже вдячні Балтській територіальній об'єднаній громаді за те, і, зокрема, міському голові Сергію Сергійовичу Мазуру за те, що приділяється належна увага нашій школі. І ми сподіваємося, що в подальшому ми співпрацюватимемо з Сергієм Сергійовичем для поліпшення матеріально-технічної бази закладу.
Ви своїми силами оцей весь забор демонтуєте. Він все одно тут тільки для того, щоб отакого сидів.
Да, і ногами
Ну, правильно? Поки його демонтуємо, а далі при...
Треба думати, можливо, тут стоїть поставити ряд скамеек. Нормально, щоб сиділи, да? Якщо це є потреба в цьому,
Просто, ну, давайте будемо міняти все.
Може, і забори не надо.
Да.
Все.
Може.
Території нашої загальноосвітньої школи номер 1 в рамках також інфраструктурної субвенції передбачено повна заміна всіх вікон, тому що школа спільно з батьками декілька років ці процеси вела. Будуть замінені всі вікна, будуть покращені питання, скажімо так, ну, основної інфраструктури. Це забор з боку вулиці Котовського для фасадного виду, повністю ця основна їхня така пішохідна зона із благоустроєм території до відкритої вбиральні. З боку основного приміщення школи буде також облаштована тротуарна плитка, щоб діти комфортно могли собі переміщатися, тому що там є майстерня, там буде танцювальний зал, який ми спільно робимо. І на наступний рік, я думаю, ми також продовжимо питання, пов'язані із виведенням системи опалення і котельні із Підвалу даної школи, вивести її в окремий модульний блок. Виходячи з цього, ми і благоустроїмо територію школи і будемо поступово переходити до питань внутрішнього благоустрою учбових класів, ті, над якими сьогодні клопоче перед нами і шкільний колектив, і директор даної школи.
Сам танцювальний зал, він вже ось, по суті, є готовий. Тут вже зроблений майже весь ремонт, залишилось покрасити, все, доска пошліфована така, як потрібно для танцюристів, щоб вони були. Так що теоретично саме приміщення залу, воно вже готове. Опалення скрізь заведено сюди, щоб воно було тепленьке. Для такого колективу, де прекрасне місце, де вони чітко будуть знати, що вони мають місце ось своє там, де вони мають бути.
По суті, це буде автономний корпус для хореографії нашої школи.
Безумовно, що так.
Є. А там, де раніше був музикальний зал, там зараз клас, да?
Той клас зараз буде використовуватися у вигляді малого спортивного залу для дітей початкової школи, а за необхідності, оскільки школа дуже має таку потребу мати вільний який клас, він може бути переобладнаний в будь-який навчальний клас.
Добре, я хотів би, щоб технічна служба школи включалася в ці процеси теж, ну, активніше, чуть-чуть швидше, тому що ми не вспіваємо. Ці процеси затягнуто, людей не вистачає, тому нам, ну, треба швидше. Ну, коли ми його завершимо?
Я надіюсь, десь приблизно до кінця місяця маємо завершити. Ну, знову ж таки, у підрядника не вистачає робочих рук.
Я думаю, що не вспіє. Ну, головне, що процес пішов. Проблема по <clears throat> першій школі пов'язана з тим, що рівень прийому стічних вод значно нижче, ніж рівень прокладеної у 2008 році каналізаційної мережі, яка проходить по вулиці Дячишина від території військового містечка. Тому сьогодні, у минулому році тут просто все отако було. В цьому році були прийняті, скажімо так, спільно і бюджетне було підкріплення. Щоб ми провели заходи з точки зору гігієни, я думаю, що, можливо, вже до кінця цього року чи в наступному зробимо єдиний приймальний пункт, щоб викидати стічні води даного закладу повністю в комплексі вже в централізовану мережу водовідведення. Така ситуація. Ми сьогодні стоїмо на задачі тої спільно з Петром Янковичем, Валерієм Анатолійовичем і з колективом школи на наступний рік через відповідні кошти вивести, побудувати модульні котельні десь тут
Ну, мабуть, ось тут десь. В цій зоні вже, да, має бути, да.
в цій частині зоні, звідси повністю все винести, забрати, благоустроїти, щоб через рік-півтора тут були зелені зони з лавками відпочинку, з маленькими ось такими деревами. Але воно повинно бути вибілено, викошено, вичищено і повинно, ну, бути значно краще, ніж воно є сьогодні. Сьогодні йде процес, все перерито, все перекопано, тому що будуємо нові водогонні мережі в школі, будуємо нові лінії водовідведення, ідуть, ну, ремонтні роботи. Я думаю, що впродовж наступних років, якщо буде і політична ситуація в країні стабільна, і в місті буде більш-менш стабільно, менше будуть займатися демагогією, популізмом, а більше роботою. І це буде давати можливість сьогодні і бюджету наповнюватися, і бізнесу розвиватися, і Шкільним колективом, якщо ми говоримо сьогодні за систему освіти, приймати участь в процесах вдосконалення своєї інфраструктури. Тому що у нас дуже багато проблем, і сьогодні я хочу, щоб їх всі бачили, щоб ми відверто про них говорили і розуміли, на якому ми етапі знаходимося. Я вважаю, якщо ми говоримо за першу школу з точки зору інфраструктури, ми переходимо в наступний етап на інший рівень якості, на інший рівень послуг. А колектив школи буду просити спільно з відділом освіти переходити на вищі рівні, що пов'язані із наданням нашим дітям освіти, надання базової освіти, формування конкуренції, спроможних дітей. І в такій гармонії воно повинно працювати.
Внутрішній двір школи, на мій погляд, це має бути частинкою відпочинкової зони для учнів. Адже ну, достатньо багато часу вони проводять на уроках, і в ті 10-15 хвилин на перервах їм треба десь мати гарну зону відпочинку.